Можете сказати, чому ви сьогодні вирішили прийти і відстоювати ось?
Тому що ми мешканці села Агрономічному, і ми розраховуємо, так як ми живемо в Агрономічному, ми би хотіли отримати землі, щоб працювати на нашій землі, там, де ми виросли, там, де ми живемо. І, звичайно, хочемо займатися там і сільським господарством, і, можливо, якийсь будинок побудувати.
Да.
Ми хочемо залишатися жити в селі для того, щоб підтримувати село наше.
Угу.
А так як пройшла інформація, що ця земля була незаконним чином чи судом вирішено передати якби студентам, я, вибачте, можу сказати вам, то 99% тих студентів, вони навіть не знають, за яку землю вони говорять. Це перше. Друге, 99% цих студентів, вони Вінницька область і інші, вони до цієї землі не мають ніякого відношення.
Угу.
Це просто провокація, провокація організована відповідними особами, такими як товариш Калетнік, які зацікавлені в привласненні цієї землі і лишенні громади без землі.
Угу.
Ми маємо повне законне право на дану землю.
Угу. Скажіть, на вашу думку, можливо, якийсь дійсно ну, мирним шляхом регулювати це питання? Ось, можливо, там студентам виділити певну частину землі. Пішла б на це громада села?
Перше питання. Для чого даним студентам, які не мешкають ні в агрономічному, ні навіть в Вінницькому районі, дана земля?
Ну, вони говорять для дослідів, ось.
Я вибачаюся, аграрний університет наш давно відомо, причому не тільки лише мешканцям Вінниці і Вінницької області, один з найкорумпованіших, і дуже багато людей знають прекрасно, як там здобуваються наукові ступені, як там вирішуються питання сесії і все-все інше.
Угу.
Я нікого не хочу образити, але факт є факт. Так що тут спочатку хай дадуть відповідь, для чого їм ця земля. Вони не знають, де вона навіть знаходиться. У мене багато знайомих є, які навчаються там і навчалися.
Угу.
Так організований процес навчання, що вони навіть не виходили на земельні ділянки, не то що при самої академії поруч, не треба вже, я вже не говорю, щоб кудись їхати.
Я зрозуміла.
І на тій землі ми живемо доволі таки довго в агрономічному, вже більше, майже 10 років.
Угу.
Я жодного разу не бачив, щоб як студенти десь виходили на ті ділянки, за які вони зараз сперечаються.
Угу.
Так що ці факти дійсно підтверджують те, що це просто спровоковано спеціально. А зараз ще треба задатися питанням до Міністерства освіти, в яких підставах дані студенти вийшли на даний мітинг в будній день, навчальний час.
Да, коли їм потрібно вчитися.
Ми, робочі люди, ми можемо взяти відпустку за власний рахунок, тобто пояснити нормально, чому ми тут. Або як мінімум роботодавець може на нас якісь. А студенти просто також цікаво, яким чином вони тут зупинилися.
Угу. Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Ольга і Олександр.
Олександр, будь ласка.
Дуже дякую.